Verno у Харкові – центр сучасної цифрової стоматології. А починається прийом з найточнішої діагностики.
Завдяки наявності в клініці сучасного обладнання. Це інтраоральний сканер, це дентальний томограф, візіограф для рентгенівських знімків.
А ще мікроскопи, лазери, озон, комп'ютерне моделювання усмішки, плазмоліфтинг ясен, лікування уві сні. Все це дозволяє на найвищому рівні проводити всі маніпуляції, в тому числі імплантацію і пластику кістки. Вініри, керамічні коронки, виправлення зубів елайнерами теж на варті відновлення посмішки. І абсолютно безболісно завдяки комп'ютерній анестезії.
Тобто анестезія одного зуба ізольована. Введення препарату контролює комп'ютер.
Наразі клініка бере участь у благодійній програмі «Поверни посмішку герою» і безкоштовно проводить дентальну імплантацію для військових.
І у нас дуже багато військових, яких ми вже прооперували, і вже почалося протезування.
Але Verno – це більше, ніж відновлення посмішки, бо
Включає також турботу про емоційний і фізичний комфорт пацієнта.
Verno – все, щоб красиві посмішки сяяли частіше.